Завжди дякую Богу моєму, згадуючи про тебе в молитвах моїх, коли чую про твою любов і віру, яку маєш до Господа Ісуса і до всіх святих, аби спільність віри твоєї стала дієвою у пізнанні всякого добра, що є в нас для Христа Ісуса. Бо ми маємо велику радість і втіху в твоїй любові, тому що тобою, брате, заспокоєні серця святих. Тому, маючи велике у Христі дерзання наказувати тобі, що треба, з любові волію просити, я, старець Павло, а тепер і в'язень за Ісуса Христа, прошу тебе за сина мого, Онисіма, якого я породив у кайданах моїх. Він був колись непотрібний для тебе, а тепер потрібний і тобі, і мені. Я повертаю його тобі, а ти прийми його, як моє серце. Я хотів би тримати його при собі, щоб він замість тебе послужив мені в кайданах за благовістя, але нічого не хотів робити без твоєї згоди, щоби твоє добре діло було не вимушене, а добровільне.